Тернопільщина втратила двох бійців АТО. Тіло Михайла Думанського, стрільця-зенітника 81-ї бригади, зустріли 23 лютого на Збаразькому КПП близько 14-ї години. Мобілізований на службу минулого року, на 47-му році він пішов із життя під час виконання службових обов'язків у Краматорську 19 лютого 2016 року. Друзі та родичі згадували останні розмови з Михайлом. Кажуть, він був доброю людиною, дуже радів, коли отримував листівки від дітей. На його очах виступали сльози.
По житті він був дуже доброю людиною, веселою, таким живим, заводним, завжди посміхався, завжди був оптимістом по житті, якби йому не було важко, не складалося якось, він завжди вірив, що все буде добре, і всіх біля себе налаштовував на таке, що все буде добре. Дуже цінував друзів, любив всіх, дуже, дуже любив дітей.
Юрій Коваль залишив двох неповнолітніх дітей і пішов воювати у зону АТО 2 роки тому. Його вбив снайпер після шестигодинного бою 20 лютого цього року у місті Мар'їнка Донецької області. Поховають героя у рідних Ланівцях. Побратими та друзі співчувають рідним. Кажуть, Юрій Коваль був відповідальною і чесною людиною.
Що про нього можна сказати? Тільки хороше або нічого. То, відповідно, він з нами показав себе хорошим бійцем, відповідальним. Всі, в принципі, поставлені задачі, які ставили йому вище командування, виконував, був відповідальним, що я можу сказати. Жалко, що так сталося. Ну, така якась війна непонятна.
Юра був командиром мого відділення. Юра був настоящим героєм, а герої не вмирають. Вічна йому пам'ять і слава. З Юром ми з самих старичів, з учебки, з перших днів призову. І до цих пір. Поїхавши додому, відвідав своїх рідних, прибувши 2 неділі, навіть не побув. Спіткала його така участь. Ворожа куля москалів наздогнала його.